Добрий вечір, шановні глядачі нашого домашнього дуже уютного каналу. Сьогодні ще одна експериментальна битва. В основі б'ються два клани GTU і GGUA, але GGUA позвали своїх друзів. Як завжди, маємо дисбаланс по кількості. В сторону червоних 42 на 28. Перший раунд Ерангель. Прикольно, що хлопці зібралися такою кількістю, навіть з різних кланів. GTU буде намагатись справитись з такою кількістю. Подивимось, як буде відбуватися стратегія і тактика цього матчу. Пужнік. Вже, можливо, ми когось бачили тут з цих. Хто ти? Хто? Стой. Дропчник. Казамчик. Пепеджан. О, це мені класний нік нравится. Пепеджан Ламаїм. Маслененок. І далі цифри. Мега С. Топольок. О, кстати, непогана можливість сразу портироваться <clears throat> в самолёт. Так, що ми маємо? Що ми маємо? У нас з Джорджополя на Ясну Поляну. В центрі буде рожок. Буатярд. О, вже сразу сипеться. Це щось новеньке. Це щось новеньке. Червоні і група синіх. Одна групка синіх. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Гадка. Ні, нема зутички. Тут сутички нема. Зутички, сутички. Червоні забрали Джорджополь, і ми в центрі. Цікаво. Цікаво, дивимось, можливо, тут буде перша сутичка, але досить далеко. Але й бачать один одного. Хто у нас тут? Клан Тренер, Бісквіт, Да Вінчі і Мед Сідой. Хто їм буде протистояти? Ема 012.
Косурнатус. Корсу. Вибачте, якщо складно. Куба Лібре. Ну, тут це зрозуміло. Так, і АМО вже ми бачили. Напевно, дівчата грають. А де в них? Що, тільки троє? А де четвертий? А, тільки троє їх тут. Так. Уже несеться, дивіться. Дивіться, перша кров. Ту-туру-ту-ту-туру-ту-ту-ту-туру-ту-ту-ту-ту. Підтримка де? Один в полі проти троїх. Жорстко. А що в нього в руках? Тільки аух. А, ні, МК-12 ще є. Окей. Там всі лутаються, нічого цікавого, ми будемо дивитися спробу першої зустрічки. Дивіться, команда підтягується. <clears throat> Крадуться. А, вже. Мінус. Косорнатус. Ну так, напевно. Косорнатус отримав по Косорнатусу. Так, Да Вінчі підходять. Куба Лібре. Нокає Да Вінчі. Непогано зловив їх. Але Мецідой шукає нокнутого. Ага. Підняли Да Вінчі. А Косорнатус то всередині. Чи дають вони інфу своїм? Поки ніхто не йде. І перший кіл. Закидуть під низ smoke. Пікаються.
Файно. Гранатка від тренера залітає. Виривається, добив. Тут ці підіймають. Останній остався. Ема. Сверху. Уже прийшла група підтримки. О, тут уже і наші збоку заходять. Мінус авар. Так, звуки зверху. Віталь біжить прямо на нього. Позінкевича нокнули. Мінус Тремстер забрав. Тут доїли. Мінус бісквіт. Справа. Не дорісав. Ай-яй-яй, поспішив. Ема жорстко, жорстко розбирає сквад. Не встиг дорісать. На ППшці розвалила. Грайте як Емма. Емма молодець. У нас тут куча нокнутих. Уже зверху крутять їх. Віталь в ноці. Серебря. Ну, тут треба або всіх синіх підтягувати сюди, або від'їжджати. Все. Позікевич. Позінкевич. Мінус. Нема кому підіймати. Віталя весь сквад сложили. Віталя добили, все. Чотирьох забрала.
А я інвентар можу дивитися їхній? Ні, не можу. А вже когось ріснули? Ні. То хлопці з самольоту. О! Все, це вже поїхали зустрічати всіх. Подивимось. Ну, коли така сутичка вже в динаміці, де йдуть один на одного, то більш переваги тих, у кого чекає. Тих, хто чекає на позицію. Але хлопці під'їхали забирати чіпи, напевно. Тут всі розмістились на горі. Мінус пів-пів. На мотоциклі. Найсік. Чекають всіх. Ну, червоні дуже швидко підтягнулись. І навіть в невеликій групі наваляли. Де нас нокнули? Я не бачу, де велик впав. Подивимось, як стріляють тут. Унюзік. Унюзік дропнувся. І де ми полетіли. Хлопчина з Наві. Хамелеон. Вже з усіх сторін окружили. Це як оточення. О, щас цей склад. Чпенкс.
Там хлопці, тут звідси. Просто я. Номака, Спаркса нокнули. Скоріш за все, тут ось тут хлопців зажимають. Да. Батон, бетон. 43 дав дамага. Дивіться, бачить? Одного, а другий десь стоїть за деревом. Одразу добив я. Все, ця група мінус. Оточення йде зверху. Всі в зоні. Ну, тут група нагадки і тут не поки що обмін, обмін, обмін пострілами. Але вже синіх значно, значно менше, їх і так було менше. Тут добре було б зараз постріляти з міномета в цей будинок або в цей, якщо б хтось їм вмів файно стріляти. Хлопці навіть це не вступають в битву. Вікна чекають. Акор десь. А де це? Кого? Десь дими знову посипались. Де нокнули? О, відкриваються для хлопців згадки. А ну, що зараз буде? А он збоку суперник.
Не вибили. Заїхав, постріляв у спину і уїхав. Ніхто не вибив. Хлопці мають файне оточення. Так цікаво, сидять на горі. А ось де наш Славик. Славик отримав у штембек. Групка зверху. Група згадки буде видавлена зоною. Напевно, приїдуть сюди. Хлопці просто бігають, стріляють. Не, ну, щось я не бачу стратегії. Просто всі з'їхались на точку, де вмерла перша група, і весь fight відбувається тут. Все, що відбувається, ви і так бачите. Фактично сині в оточенні. Єдиний вихід у них на гатку, яка не в зоні. Відстрілюється, відходячи, відстрілюється. Бачу здалека. Ого, звідки ти підстрелив його? Де той гедоніст? Ось він. Так, здалеку побачив. Підіймаю свого. Зажимаю, зажимаю синіх. Ніхто не спускається. Без різких рухів, без рашів, просто здалеку йде обстріл. Треба в зону заходити. Треба заходити в зону. Група прикриває. По красавчику. Камінь. Але ці ще файно держаться. Тренера вже підняли. Хтось з'їздив, підняв хлопців.
А це Рубилова. А там хлопці в зоні. Буду зустрічати їх чи ні? Але зверху їх файно там прикривають чи збоку. І тут один поряд. Хто зайшов? І помер. О-о-о. Тут розбили всіх. Все, тут пішов раш. Мінус хата раз. 1000 патронів. Пробили. Все, тут червоні розібрали. Велик прилетів. Зустрічають в четвертій фазі. Тут добиті, тут добиті, тут добиті. Велика ще б'ють. Все. Тренера вбили. Останнє. Хто залишився? А, Віктор залишився. І у нього ще тут є друг Юлік. Ну, все зрозуміло. Намагались, але з самого початку втрата двох груп фактично не дала можливості мати якусь перевагу, бо кількість перевищує у противника. Але достойний бій. Тренер 4.
Казак 2. Ну, там трошки по одному. Тут Емма 4 розклала. Пужнік. До речі, дуже гарно, що це записано. Зустрінемось в другому раунді.